Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про лікування ішемічної хвороби серця. Що потрібно приймати, а що категорично заборонено. Як потрібно змінювати спосіб життя, якщо вам поставили такий діагноз, як ішемічна хвороба серця? Отже, по-перше, при ішемічній хворобі серця варто дотримуватися здорового способу життя та контролювати фактори ризику. Варто повністю відмовитися від паління, дотримуватися здорового харчування, підтримувати оптимальну масу тіла. Індекс маси тіла повинен бути в межах від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, а окружність талії повинна бути менше ста сантиметрів у чоловіків та менше дев'яноста сантиметрів у жінок. Потрібно дотримуватися регулярної фізичної активності, контролювати рівень ліпідів, поганий холестерин, тобто ліпопротеїди низької густини, повинні бути менше одна ціла вісім десятих мілімоль на літр. Пацієнтам варто контролювати артеріальний тиск, щоб він був менше ста сорока на вісімдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчику. Пацієнтам варто контролювати рівень глюкози та глікованого гемоглобіну. Глікований гемоглобін у пацієнтів з діабетом і супутньою ішемічною хворобою серця повинен обов'язково бути менше семи відсотків. Також не забувайте, що пацієнтам з ішемічною хворобою серця потрібно вакцинуватися від грипу щорічно. Яка медикаментозна терапія потрібна для пацієнтів з ішемічною хворобою серця? Терапія повинна включати препарати, що покращують прогноз, а також антиангінальні препарати за потреби. Той же нітрогліцерин сублінгвально, тобто під язик для усунення приступів. Для контролю частоти серцевих скорочень і попередження ангінозного болю рекомендовано використовувати бета-адреноблокатори як препарати першої лінії, тобто бісопролол, чи небіволол, чи метопролол, чи карведілол. Як альтернатива бета-адреноблокаторам можна як препарат першої лінії використовувати блокатори кальцієвих каналів, тобто амлодипін чи лерканідипін, чи ніфедипін пролонгованої дії. Якщо симптоми не піддаються контролю одним з препаратів, наприклад бісопрололом, то до нього додають амлодипін або навпаки. Також лікар може додати інші антиангінальні препарати, наприклад івабрадин, триметазидин, нітрати пролонгованої дії чи нікорандил. Це препарати другої лінії, які можна успішно поєднувати і додати до препаратів першої лінії. Також, якщо пацієнта протипоказані бета-блокатори чи блокатори кальцієвих каналів, то можна використовувати препарати другої лінії, які я назвав вище. Також з метою профілактики серцево-судинних подій призначають антитромбоцитарні препарати, такі як аспірин в дозі сімдесят п'ять чи сто міліграм, а при непереносимості аспірину можна призначати клопідогрель в дозі сімдесят п'ять міліграм на добу. Також пацієнтам призначають статини, чи то аторвастатин, чи то розувастатин. В окремих випадках пацієнтам можна додати інгібітори А П Ф, тобто прили, або блокатори рецепторів ангіотензину, тобто сартани.
Також у пацієнтів з ішемічною хворобою серця можна розглядати можливість стентування або аортокоронарного шунтування. Ну і не забувайте, що постановкою діагнозу та призначенням лікування займається ваш лікуючий лікар. Бережіть себе!